Я приїхала, як завжди, пізно. Стоять принцески, мене чекають. Принцеса нема ради.
Прям під двері.
Черга аж до дверей.
Серйозно?
Да.
Ну, тоді тусим. Дівчата нормально повзували кроси, блін, вон чобітки.
Ага, вже спойлерять. У нас осінь.
І я, дивись. Це в нас така локація. Красота в парку. Все? Готові? Пішли? Добрий день!
А у мене є для вас маленький подарунок.
Води.
Так.
Червона помада, така гарна, нема ради.
Так.
Конфеты, я надеюсь.
Ні.
Що там?
Вже не буде впала.
Фотки якісь, да? А що там за
Да.
Що там?
фотки?
Оце для тебе.
Ой,
А як ти
Нічого собі!
я не бачу
знала
Що це за
подивитися.
для кого?
подарунки такі? Давай, давай, показуй.
Як ти знала, який конверт для кого?
<laughs> Клас!
Ти що?
Блін, це стач!
Так, це стать.
Вау!
Тач. Ви там фоткали?
Так.
Дивися, ми там всі.
Та мене, але передумала.
А на YouTube карти на YouTube здасиш?
Да.
<laughs> Таємний спікер чи ні? Признавайся.
Мабуть, це все ж я.
Добрий день, добрий день. Боже, як ви гарно виглядаєте, риженька і рожевенька, і дуже красиво.
Яка ти шикарна.
Нічого собі. Такі красиві, боже, ти в босоножечках.
Да. Якщо ви ще досі не зрозуміли, то прийшли ми на Secret Island Party, і ніхто не знав, що там буде відбуватися. Нас не пускають, отак от всіх просто по черзі, а це якось спеціальним дійством буде відбуватися. Ми чекаємо, що там буде. Добрий день! Добрий день! Що там буде?
Що там таке?
Що там буде?
Не пускають.
Не пускають. Зараз нам все розкажуть.
Скільки ще кинуть на голову.
Вітаємо вас на нашому таємному острові. І оскільки він цілком таємний, перепусткою на нього буде така невеличка маска, яку ми вам вдягнемо на обличчя, після чого проведемо на нашу секретну локацію. Ми будемо поряд з вами, тому можете не хвилюватися. Підходьте, будь ласка.
Так, а я хочу знімати.
Я не можу, я не довіряю людям.
Не хвилюйтеся. Масочку потім залишайте собі. Це вам натяк на те, що треба відпочивати.
Так, а я
Давайте.
Така гарна.
Дякую.
А хтось поведе куди?
А що, куди йти?
Так, звісно, ми вас будемо проводити, але поки не бійтеся, поки ні, але перепусткою на нього є ця маска.
А куди такого тримати? Бо так трошечки чуть-чуть стромнувато, ні? Що там буде зараз?
А як довіряти людям?
Якась секта.
Да.
Так, дівчата,
Якась 100%.
Перед вами поріжок.
Де?
Поріжок, так.
Десь тут?
Є. Чудово. Хоп.
Боже, боже.
Ідемо прямо. Ідемо прямо.
Я в щось.
Пару секунд.
Тримайся. Я все знімаю.
Ой, я в когось.
Всі на місці. Так.
Знову ось. Ой, тут щось в очі лізе.
Боже.
Потрапляєте на таємничий острів, секретний острів. Масочки можна знімати. Насолоджуйтеся, дівчата.
Воу. Вау!
Боже, як
А ти одну руку тільки робиш.
Як тобі такий experience?
Я ще фріла трошки.
І ось так нас привели просто в магічне місце на секретний острів. Добрий день!
Хто це? Хто це?
Добрий день! Давайте, лучки, лучки показуйте. Фур-фур-фур-фур-фур.
Надо було тут якісь патчі з тоніка наліпити.
Привіт, перлинки! Привіт, привіт! Хто по що? А ми на как бы по делу, да? Сразу. А що час втрачати?
Так, раз, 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 два.
Ти можеш такий трюк зробити?
Ну, тут дуже багато. Воно полється через верх.
Почекаємо 8 вечора. Я звернусь до тебе з цим проханням ще раз.
Это мой перший бокал.
Хвилин, прохання займати зручні місця і
Добрий день. Добрий день. Так, ти зараз. Ти причетна до того всього?
Для мене це вже більше, ніж цифра. Це нескінченність, рух, що ніколи не зупиняється. Сьогодні настає мить, яка змінить ваше уявлення про красу і майстерність. Сьогодні народжується наша історія. Ім'я її – ELSE.
Ви в шоці? Мої емоції, моє натхнення. Він створений для майстра.
До останнього моменту ніхто нічого не знав, і виявилося, що це день народження нового гармонійного вишуканого бренду ELSE. Розкажи, як тобі?
Це супер, це було.
Ти в шоці?
Да, це дуже гарно.
Всі в шоці. Дивіться, яка чарівна була фотозона, справді нереальної краси. І був перший coffee break. Фуршети були дуже-дуже смачні. Видно, хто з голодного краю.
Я не їм.
Каже, нема солодкого, мене нічого не цікавить. А мене цікавить м'ясо. А так виглядав стенд, власне, із презентацією нового бренду ELSE. Естетика просто зашкалює у кожній дрібниці. Перше враження від баночок було вау, і їх дуже приємно торкати. Боже, таке гарне, я не можу. Асортимент бренду уже налічує 86 позицій, серед яких кольорові гель-лаки, кавер-бази і кавертопи та, звісно ж, гелі. Добрий день! Плюс одна бусинка на заході. Розказуй, як доїхала.
Ахуєнно, ми не спали всю ніч.
Не гониш, а чо?
Бо ми приїхали до подруги в Тернопіль. І ми з Тернополя їхали до Львова. І ми сиділи.
А це що, коньяк?
Ні, ми у Львові.
О, добре, давайте, тут є звізда.
Опа, опа. А знімай піджак, давай.
Ну, що роздівайся.
Вау!
Боже, ну гарно, гарно.
Ну, красота неймовірна.
Все, хватить.
А що це за... Я тут одна в босоніжках, напевно. Ну, це просто капець.
Ну, не по погоді. Я просто з Вінниці, загубленого світу.
Де ми йдемо? Де ми йдемо?
На балкон.
Я там вже маю інфу, як ви доїхали.
Я там наробила мільйон фотографій, щоб було що.
Розказую, як ви доїхали. Діана нас зустріла з пельменями. Мені пташечка наспівала. Як тобі враження від заходу?
Літні інтрижки, спасибо.
Спасибо.
Короче, особливо, коли це надягнули маски, і я така відкриваю, а там прям вау, і це світло, короче, все
Та, правда. А не було стрьомно? Чи щось було стрьомненько, ні?
Ні, я боялась не йобнутися.
Коли нема клаустрофобії.
Бутерброди стояли не в холодильнику, бо в хаті було холодно.
Які з Києва ще привезли. І піца, і піца.
Ну добре, тут інтересніше, <laughs> давайте за бутерброд.
Так. Ми думали, що ми траванулися, але просто у нас тиск впав.
Чуєш, там є чим хвалитися, глянь.
Та ж є, диви, яка талія.
Да, а що я, блядь, зря ходжу в зал?
Яка в тебе талія, Вадим?
Дивись, в мене оце 20, зараз поміряю.
А ти що цим виміряла 20?
Але тобі все треба знати. Нього до великого.
А я знаю, що це метр.
Хто як? А що ти міряла, да?
А також про його філософію і що це взагалі за баночки ELSE. Біла пляшечка – це кольоровий гель-лак, ніжно-блакитний фільтр-база, ніжно-рожевий калом-гель, ліловий – це буде тон-топ, ніжно-зелений прозорі бази і ніжно-жовтий – це прозорі топ.
Що запізнилась? Все пропустила.
Я, ну, але мені важко.
Хто я? Ну що, 115 ще чекаємо, так?
А потім ми всі грали в дуже класну гру, де потрібно було відповідати на запитання про бренд.
Хто ще? Чекаємо, чекаємо. Це гарне питання, воно, власне, з матеріалу Юлі.
Що там? У мене все пропало, я буду за вами
5, 6, 7, 8.
Я не знаю.
спостерігати.
Я не знаю.
Переживаєш, не переживай, я за тебе вболіваю. У мене в одної все випало, все пропало, нічого.
2, 1 секунда, і подивимося результати.
Ти маєш знімати блог, знімати блог.
Все. І переможці, звісно ж, отримували приз.
Дайте, будь ласка, всім,
Розпаковочка. Так, квіточка, то тобі, Христинка, то тобі. Вау, вау, ну красота. Вау! Блокнотик. Боже, який гарний. Оце було неочікувано. Листівочка. І тут якраз таке сказано про те, що можна повертати пусті баночки на переробку і отримати нові продукти. Це вау! Це вау! На секундочку, це рівень. Далі в нас каталог з всією наразі доступною продукцією від ELSE. Боже, як гарно. Звісно, що асортимент буде поповнюватись. Чекаю з нетерпінням. О, клас! Об'ємні стікери.
Знижка на передзамовлення лампи O'Nail. Це лампи зі штучним інтелектом. У мене така є, дуже прикольно. Щось в такому мішечку. А, тут, напевно, цей пазлик. А ні, це резиночка. Головні герої цього свята — баночки від ELSE. В нас тут база і дейтоп. Кожен продукт має свій колір баночки, зручно буде дуже орієнтуватися по позиціях. Вау, а це що таке? As aesthetic as you. Це ручка? Це ручка?
Так.
Це ручка. <laughs> Все правильно. Це ручка, я подумала, що це пензлик. І ще в кожної був ось такий пазлик з циферкою, який потрібно нам всім сьогодні скласти в одну велику картину. Картину ELSE. Отакі от подаруночки. Що там?
О.
Та ми почекаємо.
Та нічого. Закриємо всю розпусту.
Непогано.
Треба буде чекати. Хто...
Осторожно, тут фотка, це монета.
Вибачте, вибачте, я вам ще зроблю.
Видихнула, нарешті.
Видихнула.
Видихнула.
Так.
Зарядилась, побачила, як дівчата всі тішаться на цьому заході.
Дуже, дуже.
Просто щось нереальне.
Та, тут просто було все дуже неочікувано і непередбачено. Ми не знали взагалі, як зайде, чи не зайде, чи будуть люди, які будуть реакції. І коли ми сумнівалися, чесно, ми сумнівалися, тому що це не вгадаєш, розумієш?
Та ну, ви сумнівалися?
Ми зробили максимально для того все, щоб воно зайшло, і ми раді, що це вийшло.
Воно дуже зайшло. Я просто бачила, як ти вийшла на сцену, коли тільки презентували бренд. Соня виходить на сцену, така бідна труситься майже вся, чуть не плачеш.
Та, просто в мене були дуже сильні емоції, і я там стояла, плакала, так потерла сльозу назад, та, щоб не плакати на сцені, я зібралась, типу, вже пройшлась, типу, та, бо я, чесно, я не очікувала від себе навіть таких емоцій, бо я це відео дивилась тисячу разів.
Серйозно?
Ну, типу, його монтувала, я записувала ньюс, я тисячу разів його бачила.
Ага.
А тут, в цій атмосфері, воно зовсім по-іншому зіграло, і так.
Так. Але мене аж ми прям з Христією знімали сторіс, і я кажу до Христі: "Боже, мене мурашить". Вона каже: "Мене теж". <laughs> Тому це прям на 100%, на 200% все вийшло ідеально.
Це багато.
Я також збираю від дівчат фідбек, і всі прям в захваті, реально. Тому
Це супер, це ходи, ходи, це найцінніше просто, та.
просто пишаюсь, пишаюсь.
Дякую.
Альона, що там? Ходила в розвідку? Дають їсти. Ще у нас був майстер-клас по роботі з матеріалами бренду. І одразу ж можна було отримувати відповіді на всі запитання. Подивіться на цю мисливицю в природному середовищі. Мисливиця, що ви скажете?
Давай м'ясо, давай м'ясо.
А після того знову ж смачнезний фуршет. Що там?
Дієтолог Христя рекомендує брати солодке.
Да. 40 кілограм і 140 кілограм.
Що їдять нормальні люди, що їм я.
Нормально, нормально. За що, дівчатки, що? Що ми злого зробили?
Зараз буде, я не розумію. Але без пригод не обійшлося. Нам придумали конкурс, де ми маємо зняти відеорепортаж про захід у певному стилі. На це було 2 години, тому ми побігли знімати. Що там? Знімаєш?
Отак і весь.
Знімаєш? На 0,5?
Ні.
А мене буде чути? Ми здали відео, Христинка, що скажеш? Добре, що вижили.
Ти, до речі, зараз виглядаєш блідою такою, якраз тема свого відосу.
У мене серце калатає просто. Я за вас вболіватиму. Дайте гідазепама, <laughs> будь ласка. Я маю.
Я маю. Коротше, ми вирішили трошки стрес зняти.
А в кінці ще був святковий тортик. І не просто тортик, а витвір мистецтва в тематиці бренду. Ну а тут ми вже тусуємося після коктейлів. Ми всі кудись ідемо. Христинка, куди ми йдемо?
Я сподіваюсь, додому.
Христя, добра фея, добра фея. Ми всі зараз йдемо на двір, там буде шоу. На дворі нас чекав неймовірний виступ повітряної гімнастки. До речі, цей виступ з історією, тому що ще 1,5 роки тому, якщо не помиляюсь, ця дівчинка була важко травмована і проходила дуже довгу реабілітацію, не могла ходити. І зараз це був її перший виступ після тривалої паузи, як заявка про те, що все можливо. Дуже потужно.
Кажуть, у нас складна робота, ви бачили? Можна і без голови залишитися.
Ми знову йдемо на ту каторгу.
У нас є троє.
Вон туди. Нас знову викликають.
Хто ще? Де наші ще?
Добрий день, добрий день, добрий день.
Це відео в різних жанрах.
А хто
Власне, завдання було зняти однохвилинне, по можливості таке дійсно.
Ванахую.
Мені було сумно. Ех. Пішли дізнаємося, що на Secret Party. Пішли подивимося, що тут є. Ми тут заради цього. Тут є бази, гелі, топи, кольори. Вони такі класні. Я не можу втриматись. Тут була їжа, і мені було смачно.
Хуя собі, блядь.
А на що ти готова заради цього?
Краса, яка не просить дозволу. Новий бренд, який не боїться. Кажуть, цей острів живе за своїми правилами. Відтінки, що дихають у темряві. Краса, яка не просить дозволу. Новий бренд, який не боїться темряви. Ти готова, бо це не просто лак. Це виклик. Бренд, який змінює відтінок страху.
Вже скоро. Тільки для тих, хто не боїться виглядати яскраво. Кажуть, ті, що створювали цей бренд, не просто гралися з кольором. Вони шукали формулу, що підкорює світло і темряву одночасно. Кажуть, у кожного бренду є душа. Саме її бачення викликає мурахи.
Кажуть, сьогодні на таємному острові відбувається таємна вечірка. Secret Island Party, на якому зберуться усі феї, ельфи, гноми, відьми, духи природи і навіть русалки. Тож давайте заглянемо на цей чарівний острів. Унікальна магічна атмосфера, море емоцій і відчуттів. Ці сотні ельфів і ельфійок лише на один день перетворилися на звичайних людей, щоб привітати ELSE з народженням. А це наша головна ельфійка. Саме тут розливають цей чарівний пилок, за який багато хто може продати душу. Тут, як ви бачите, розливають чарівний еліксир. Ух, як згадаю! Навіть головна перлинка океану заплатила Посейдону, щоб відвідати цей захід. Чим ви розрахувалися з Посейдоном?
Ногтями.
Ми тут зустріли навіть головну німфу чарівного лісу. Скажіть кілька слів.
Все дуже феєрично, все дуже неймовірно і все просто.
Нарешті я зловила тисячолітню чаклунку Катенію. Катенія, як вам презентація бренду ELSE? Я не вірю, я на Secret Party, я просто не вірю. А ввечері на нас чекають запальні танці. Такий бренд народжується раз на тисячоліття. І ця магія триває лише сьогодні. А вже завтра усі ці міфічні істоти перетворяться у своє справжнє обличчя і поринуть у казкові світи. Але частинка магії назавжди залишиться з нами.
Зараз запитаємо дівчат, який би вони манікюр зробили для першої ночі з новим хлопцем.
Нігті 2 місяці відросли, клюючі.
Прозрачної основі, якісь зелені листочки з красними розводами.
Під нігтями гімно.
Це було нарощення, напевно, на нижні форми. Там були дуже великі сходинки.
Пахнуть сільоткою.
І там в тому нарощенні була якась рідина.
Сиреневі ногті і жовті цвіточки.
Мінус 9 нігтів.
Що під низом сира курка.
Мені ноготочечки, в яких знизу дитяча ректальна свічка.
Перед цим, коротше, хавали тараньку з пивом, і під низом була оця таранька.
Secret Island Party – це місце, де мав царити спокій та гармонія. Сьогодні тут народився бренд ELSE. Але в якийсь момент щось пішло не так. Дівчат на вітрині накрила паніка. Буквально пару хвилин тому хтось спер баночку з самим популярним відтінком. А для того, щоб його знайти, довелось викликати
Мене. Хто це така, спитаєте ви? Знайомтесь, детектив Аніта. Скіл, хімічка. Суперздатність чує метакривати там, де їх не чують інші. Персонаж має повну батарейку сили, чи не сильно, да? О, зараз нормально заправились, хорошо. І ми тільки що розблокували функцію штучного інтелекта, завдяки якому я бачу, куди воріжка ховає гель-лак. Не хвилюйтесь, пані Соня Сіромська, Аніта детектив знайде воріжку. І ось вона, і виявляється, воріжка сперла самий популярний відтінок гель-лаку, чисто для того, щоб зробити собі манікюр. Бо на презентації бренду вона просто закохалася в те, як він наноситься, в цю консистенцію, в цей відтінок, в те, як ці кольори лягають в один шар. Ну просто мьо. Такий манікюрчик нашої воріжки вийшов, але принцип моєї роботи – це чесність та справедливість. Тому гель-лак ми все-таки повернули. Власниця дуже щаслива, а я, як завжди, професіонал.
Черговий скандал в світі бізнесу. Не так давно всі говорили про білі вечірки Пі Діді. І от знову в серці культурної столиці України розгорілась нова інтрига. Замість зірок Голлівуду – зірки нейл-індустрії, а на противагу олійки Джонсонс – матеріали нової фірми ELSE. Давайте запитаємо в очевидців, чому вони підтримують це варварство. Чи шантажують вас, щоб бути присутньою тут?
Я тут цілком добровільно.
Чи прийшли ви сюди добровільно?
Я сюди прийшла абсолютно добровільно.
Чи раді ви тут бути?
Я дуже радий тут бути. В основному, якщо брати до уваги те, що я один з організаторів. От, і мені дуже подобається аудиторія.
В словах цих людей чується страх, а в очах жевріє надія. Бідні плачуть, багаті скачуть. З вами була Катерина Грушаник. 1-1. До нових зустрічей. Чуєш, йдемо пошукаємо якихось неповнолітніх хлопчиків сексуальних, а?
Так хвилююче дивитися, як молоде покоління блогерів підростає, знаєте. Молодець, реально молодець.
Дякую за розмір.
Я тобі зразу. Опа, нативна рекламочка. Бо що?
Нативна реклама.
Тому що в мене.
А хочете тебе ще більше здивую? Після того розміру до мене записала, я живу в Києві, до мене записала дівчинка, вона приходить перший раз і каже: а звідки ти мене дізналась? А я у Львові до жовтої ходила, оце вона зробила розмір і прийшла до тебе на ногті.
Ого! Дівчата, записуйтесь на консультацію.
Так.
Навіть розмір працює ідеально. Я тебе вітаю, ти величезний молодець і креатив це твоє.
Дякую.
Не забувай про це. Ти забираєш з собою.
Залиш. Тарасу подарок. Каже, в мене для тебе подарок.
Будеш відлякувати поганих клієнтів тою маскою.
Каже, в мене для тебе
Подарунок, який я виграла.
Подожди, я плей не нажала ще раз. Як з нею можна дружити, якщо постійно знімати мій розпаковки?
експлуатація!
QR-код скину.
Я теж скину QR-код. Оба!
Опа!
Та ти шо? Та ти шо? Шо ти шо? Боже, дивись, ну як на мене шито. Іра, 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 Ірина.
Чорт поб'є.
Класні такі. Мені нравиться.
Да.
Мені дуже подобається. Все, виключай, ну то виключай.
Та ні, ні, ні.
Та виключай, ну та виключай. І в кінці вечірки були запальні танці під сет діджея. Ми вже будемо йти додому. Потомилися, але дуже раді. Пару слів про тусовочку. А всі, що тусуються, то ми просто вже не молодіж. Що за танці, Христина? Музика кончилась.
Та танці.
<laughs> Тіктонік?
Забирай свої крила.
Це тіктонік? Коротше, я йду зараз. У мене на кожному третьому кроці хапаю судома. Через те, що я була на каблах весь вечір, а потім танцювала ще в них. Не дуже зручних, точніше, дуже незручних. О Боже, на які тільки жертви не підеш заради таких класних брендів. На цій прекрасній веселій ноті <laughs> буду закінчувати. Дякую вам, що були з нами цей вечір, що розділили це народження бренду такого класного, теплого, гармонійного. І до зустрічі на каналі. Па-па-па-па. Неприємненько. Киця. Трошечка больно.